Анян! Для корейської індустрії розваг не рідкість, коли актори починають співати, а співаки грати у фільмах чи серіалах. Добірку про айдолів-акторів, тобто хлопчиків, я вже готувала. Її можете переглянути за посиланням, що у правому куточку перед вами. А нині говоримо про талановитих дівчат, які сяють і на сцені, і на екранах.
И который раз я выходжу сам гулять.
Божечки. Почнемо з Кім Се Чжон. Думаю, цю панянку ви знаєте насамперед за її головною роллю у дорамі «Ділова пропозиція». Після появи в цьому серіалі Кім Се Чжон прозвали Еммою Стоун з Південної Кореї.
А я можу ще інакше.
Ні, достатньо. Дуже вам дякую.
Ну, якщо здалека дивитися, і якщо підключити фантазію, е, менше з тим, Емма вона чи ні, а за роль Кім отримала три нагороди, одна з яких найкраща пара за її блискучу роботу з партнером Ан Хьо Сопом.
І це ще довго триватиме? Гадаю, так.
До цього вона з'являлася у головній ролі в ромкомі «Я хочу почути твою пісню» у дві тисячі дев'ятнадцятому, де зіграла дівчину, яка втратила пам'ять через певні травматичні події. А найпершою саме головною роллю була робота у дорамі «Школа двадцять сімнадцять». За свою працю Се Чжон тоді отримала нагороду «Найкраща нова акторка» на тридцять першій церемонії вручення нагород кей бі ес Drama Award. Дебютувала вона як акторка, до речі, незадовго до цього. У дві тисячі сімнадцятому в неї було камео в дорамі «Звук твого серця», і, схоже, було воно досить таки вдалим, бо поклало початок подальшому розвитку в акторстві. Мені вона, в принципі, відома насамперед як акторка, однак починала свій шлях дівчина як співачка, бо, власне, нею і мріяла стати в дитинстві. Се Чжон походить з бідної родини. Її батьки розлучилися, тож мати була вимушена сама виховувати двох дітей. Се Чжон розповідала, що у школі їй доводилося обідати, використовуючи картку для учнів, які не можуть собі дозволити купити їжу. Тож не дивно, що вона ще малою прагнула досягти успіху і змінити як своє становище, так і становище своєї матері, якій доводилося працювати на кількох роботах, щоб бодай якось забезпечити себе і дітей. У початковій школі Се Чжон була дикторкою у тематичному клубі і завдяки цьому згодом зрозуміла, що хотіла би стати співачкою. Вона ходила на прослуховування у понад двадцять агентств, але отримувала відмову за відмовою, аж поки її нарешті не помітили. У дві тисячі шістнадцятому вона дебютувала в гурті Ideal of Idol, однак той швидко розпустили менш як за рік. Потім був гурт Гугудан, однак і на нього шалений успіх не звалився. Ну, дивовижно, як же ж так, така чудова назва.
Ні.
У дві тисячі двадцятому агентство вирішило відпустити дівчат з нього у вільне плавання, і Кім Се Чжон стала сольною виконавицею. Чи сумно це? Ну, я хизи, якщо чесно. Бо насправді сольні пісні Се Чжон були дійсно вдалими ще до дізбенду. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому Кім випустила пісню If Only як саундтрек до дорами «Легенда Блакитного моря». Вона також випустила пісню All of My Days для драми «Аварійна посадка кохання», а потім What My Heart Says для записки юності. Словом, ну, талановита ж дівчина. Сподіваюся, вона не засмучується через те, що трохи змінила вектор діяльності і не фокусується лише на співах. До речі, ті, хто мешкають в Кореї, мають щастя бачити її не лише на екранах, а й наживо саме як акторку, бо Се Чжон також грає в театрі.
До слова, я знаю, що чимало моїх глядачів і глядачок цікавляться, як можна навчитися перекладати дорами і кей-поп пісні. Так от, лише цього тижня спеціально для вас школа іноземних мов New Brain дарує кожному підписнику безкоштовний онлайн-урок з перекладу пісні E T A від бенду New Jeans. Щоб отримати урок, пишіть в інстаграм школи фразу «Хочу на урок по пісні». Посилання на їхню інсту в описі під відео. Пишіть просто зараз, бо останній урок відбудеться вже одинадцятого вересня.
Запрошую вас до кращої української онлайн-школи для цього – школа New Brain.
А ми повертаємося до співочих акторок. Наступна Ім Юн А, більш відома як просто Юна. Знову ж таки, я про неї дізналася саме як про акторку, а не як співачку. Ну, не засуджуйте мене, я досить мало слухаю дівочих кей-поп гуртів в принципі. Що там є? Blackpink, J-Idle, Mamamoo та й майже все на тому. Останній проєкт, в якому ви могли бачити Юну, це, звісно ж, дорама «Посмішка для спадкоємця», де вона грає головну роль. Огляд на цю дорамку вже є у мене на каналі, тож, якщо ще не бачили, обов'язково подивіться, але після цього відео. Також з відомих ролей Юни дружина головного героя у дорамі Базіка, за що вона отримала нагороду як найкраща акторка. Ще вона з'являлася у Тиша, чи то Хаш англійською, у Bodyguard Action K два, Любов короля і ще кількох проєктах. Однак дебютувала як акторка Юна у дві тисячі сьомому з другорядною роллю у дорамі Two Outs in the Ninth Inning. Я не бачила її в перекладі, тому озвучую назву як є. Але найбільш знаковою у кар'єрі стала дорама «Ти моя доля» дві тисячі восьмого року. Рейтинги цього серіалу становили захмарні сорок один з половиною відсотка, а Юна отримала визнання публіки і нагороду як найкраща нова акторка. Я не знаю, як у відсотковому співвідношенні розподіляється акторство і співи в житті Юни, але ніби вона досить активно виступає з гуртом Girls' Generation, в якому дебютувала у дві тисячі сьомому на центральній позиції, на секундочку. Це вам не аби що. І в принципі те, що Юна не лише співає, а й активно грає, не дивина. У дві тисячі другому — дві тисячі сьомому роках, тобто з дванадцяти до сімнадцяти років, вона навчалася акторству і співам. Тобто це, ну, не та історія, де на екранах співачка з'являється випадково. Тут все досить закономірно і цілеспрямовано.
Я хочу, щоб ви мене підтримали. Мені страшно важко. Підтримайте мене, будь ласка. Що треба зробити? Просто підіть в кінотеатр. Подивіться, рік часу.
Також вичитала, що вона грає у китайських серіалах, не лише корейських, але я їх ігнорую. Якби для мене Китай недалеко від Росії пішов, тому кінематограф цієї країни я свідомо залишаю поза увагою. А от акторку і співачку Хері залишати поза увагою я не збираюся. Хто в курсі, хто ні, а вона здобула популярність як наймолодша учасниця жіночого бенду Girls' Day.
А вже у дві тисячі дванадцятому дебютувала як акторка у дорамі від ес бі ес Weekend Tasty Life, де вона зіграла наймолодшу в сім'ї з чотирьох доньок. У дві тисячі чотирнадцятому Хері віддали роль однієї з головних героїнь у підлітковій дорамі «Детективи Школяр», а в наступному році вона з'явилася у проєкті «Хайд, Джекіл і я». Але все це було скоріше передісторією для її справжнього зіркового часу як актор. Знаковий успіх їй принесла головна роль у Reply дев'ятнадцять вісімдесят вісім, за яку вона отримала нагороду «Найкраща нова акторка». До речі, цікавий факт. Героїня Хері дуже запам'яталася глядачам, настільки, що делегація Мадагаскару запропонувала Хері стати офіційною прапороносицею на церемонії відкриття Олімпійських зимових ігор у дві тисячі вісімнадцятому. Через щільний графік зйомок і виступів вона відмовилася, але навряд багато хто може похвалитися такою пропозицією в принципі.
Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Мені ж Хері полюбилася після дорами «Записки юності», бо і серіал загалом залишив по собі приємні враження. Однак також акторка знімалася у «Мій сусід Куміхо», чи то Куміхо, не знаю, «Два копи» і низці інших. Але крім співів і акторства, Хері також відома благодійниця. Чи не щороку вона жертвує мільйони на допомогу дітям, постраждалим у стихійних лихах та іншим нужденним. Це, до речі, можна пояснити тим, що сама вона мала непросте дитинство. Про походження Хері і не тільки я розповідала в окремому відео про акторів і акторок, які виросли у злиднях. Аби подивитися його і не тільки, бо там вже з десяток інших відосів, потрібно оформити спонсорку на каналі чи підтримати мене донатом на BuyMeACoffee або Донателло. Усі посилання під відео. А ми переходимо до наступної талановитої знаменитості, це Ім Джин А, відома в індустрії розваг як Нана. Вона, до речі, не лише акторка, учасниця жіночого гурту After School, але і супермодель. Ну, я не здивована, подивіться, вона дійсно гарна. Остання роль, яка, думаю, принесла немало поінтів у скарбничку популярності цієї пані, це роль Кім Момі у свіженькому трилері від Netflix, який називається «Дівчина в масці». Я читала, що для багатьох фанів вона розкрилася в серіалі геть з іншого боку і здивувала своєю грою. Однак починала вона як акторка взагалі у китайських дорамах, а от нагороду акторка-початківиця за участь саме у корейському проєкті отримала у дві тисячі шістнадцятому. Це була роль другого плану у дорамі «Хороша дружина».
마미 거랑 바뀐 것 같네.
І після цього не забарилися головні ролі, зокрема у серіалах «Вбити», де вона перевтілилася на детективку, а також у мелодрамі «Справедливість». Я ж її побачила після виходу дорами «О майстер» у дві тисячі дев'ятнадцятому, але ви також могли впізнати її за роль у дорамі від Netflix, яка називається «Гліч» або ж «Збій» чи «Глюк». Мені подобається, що проєкти, до яких вона долучається, досить різнопланові. Сумно, коли актори та акторки застрягають в одній ролі, але, схоже, це не історія цієї панянки. І останнє, кого я хочу згадати сьогодні, це Квон На Ра. Насправді я згадала і додала її переважно через дораму «Ітевон клас», яку я дуже люблю. Але і проти самої акторки нічого немає, тож, ну, чому б не поділитися з вами інформацією про неї, правда?
Так от, Нара почала вчитися акторській майстерності ще коли була школяркою. Та попри це, вперше засвітилася на широкий загал вона саме завдяки участі у жіночому бенді Hello Venus. Дівчина була серед учасниць засновниць гурту у дві тисячі дванадцятому. А в акторстві все почалося з невеличких камео. Однак у дві тисячі сімнадцятому вона зіграла свою першу велику роль у ромкомі «Підозрілий партнер». Далі ж були мелодрама «Мій містер» і дорама на юридичну тематику «Ваша честь». Ітевон клас у дві тисячі двадцятому став досить успішним серіалом загалом, і, відповідно, його актори привернули чималу увагу до своїх персон. У дві тисячі двадцять першому дівчину взяли на головну роль у фантастичній дорамі «Бульгасал. Безсмертні душі», де вона грає жінку, яка колись була безсмертною, але пережила певну трагічну подію і перетворилася на звичайну людину. Якихось значних і гучних успіхів у житті акторки наразі не було, тому ось вам просто fun fact. Квон На Ра – це справжнє ім'я акторки, однак вона змінила його вже коли була досить дорослою, на Квон А Юн. І ні, не тому, що агентство сказало, твоє ім'я звучить погано, ну як це іноді буває, а тому, що одного разу її збила машина. Аварія була досить серйозною, і батьки після інциденту переконали доньку, що залишати старе ім'я до нещастя. Тож вона і стала Аюн, хоча агентство і далі просуває її під старим ім'ям. Така от добірочка вийшла. У неї я додала своїх улюблених айдолок слеш акторок, які мені до вподоби як за своїми ролями, здібностями, так і зовнішньо. Але, звісно, перелічила не всіх. Тож обов'язково пишіть у коментарях, кого з акторок і співачок вподобали ви та за які саме дорами чи фільми. Не забувайте поставити вподобайку під відео і підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Аньон!